Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами супер-пупер швидку піцу. Таку піцу, яку е, не треба нам духовка, її можна навіть зробити, е, коли у вас відключення світла, ну, за умови, як у мене, що у мене є газ. Е, так що приступаємо. Піца із того, що є, ви можете додавати любі інгредієнти, тут головне, яке це тісто. <coughs> Приступаємо. Сьогодні я нашкребла на піцу, ну я ж кажу, із того, що було. У мене були вдома ковбаски, отакі порізала, було одне е, бедро куряче тушковане, якраз пригодилося, п'ятдесят мілілітрів кефіру, е, помидорки були заморожені, огірочки пікулі відкрила, ну а також сир, яйце треба буде, крохмаль і сіль, і розпушувач. Поїхали. Одне яйце. Також сюди ой, додаємо п'ятдесят мілілітрів кефіру. Також додаємо пів чайної ложечки розпушувача, пів чайної ложечки, ой, божечки, все падає. Трошки підсолюємо. І все це нам треба гарненько перемішати. Все гарненько я перемішала, і тепер сюди додаємо дві ложки крохмалю. І також перемішуємо наше тісто. І це все, це тісто наше готове.
Що тут коїться?
Тісто готове, залишилось тільки тепер піцу скласти нам, да, і посмажити її. Перемішуємо прямо перед тим, як виливається, тому що крохмаль осідає. Виливаємо на пательню тісто. І тепер викладаємо все те, що ви там наготували. Прямо так. І ковбаску. Викладаємо все.
Так. Я ж кажу, були б грибочки, можна додати грибочків. Ну, у нас Деня, в мене є грибочки, Деня у нас не дуже любить. Викладаю тепер м'яско. Також. Ой, буде яка смачна піца. Так, тепер додаю сюди помидорки, шматочки. Для піци заморожені помідори дуже-дуже гарно. Хоч печеш, хоч от таким робиш способом. І також додам сюди оці е, огірочки пікулі. Вони додадуть теж дуже е, класного смаку для піци. Це, я ж кажу, такий швидкий варіант, знаєте, коли у вас немає часу, от, і їсти щось хочеться, або щось хочеться от такого смачного, як Деня ось у мене закомандував, каже, хочу щось смачненьке. І тепер зверху сир на невеличкий вогник. Сиру ми любимо багато, коли в піці, коли він тягнеться такий. Отак. Оце така в нас піца. Закриваємо кришечкою і до готовності, поки сир цей не поплавиться. Е, ну, пройшло, напевно, хвилин десять. Я вже піцу виключила. Ось дивіться, яка краса, краса в нас вийшла. М? Надіюсь, що це смачно.